У Рівненському ліцеї номер сім розгорівся бунт серед учнів. Причиною стала заборона носити верхній одяг в приміщенні школи. За словами дітей, у класах холодно, а їх змушують залишати куртки в гардеробі, що створює дискомфорт. Однак факти суперечать таким твердженням. На термометрах в кабінетах стабільно плюс дев'ятнадцять – двадцять один градус, що є оптимальним для навчального процесу. І як заявила директорка ліцею Зоя Макарчук, батьки учнів також висловили свою підтримку, підкреслюючи, що в школі дійсно тепло.
Була така ситуація на цьому тижні, коли діти масово почали куртки залишати на вікнах, на підвіконнях, скажімо так, у вестибюлі. Звісно, це не гігієнічно і це недопустимо, тому що ну, і з точки зору естетики, з точки зору гігієни, санітарії абсолютно недопустимі речі. Тому ми провели роботу з дітьми про те, щоб вони куртки всі зносили в гардероб вранці.
Керівництво ліцею вважає, що хвиля невдоволення могла виникнути через вплив соціальних мереж, де поширювалися подібні заклики до протесту, адже правила щодо верхнього одягу існували і раніше, просто не всі їх дотримувалися.
Але я так думаю, що в якихось соцмережах був якийсь, якійсь групі закритій швидше всього, був якийсь заклик такий провокативний від когось, щоб влаштувати так звану революцію курток. Ми про це прочитали так само. І ось дехто, на жаль, з дітей повівся на це і записав таке відео, де є якесь скупчення дітей, це навіть не біля гардеробу, а просто у вестибюлі на першому поверсі.
Відповідно до санітарних норм, в класних кімнатах достатня норма температури повинна сягати шістнадцяти-вісімнадцяти градусів тепла. Якщо ж температура в приміщеннях опускається нижче встановлених норм, навчальний процес може бути призупинено.
Чому гардероб закривається? Очевидно, в цілях тому, щоб зберегти особисті речі дітей. Тут я на стороні закладу. Що стосується брати одяг під час уроків, а яка потреба брати одяг під час уроків? Якщо урок – це є урок. Чи, чи зручно сидіти в одязі на уроці? Очевидно, ні. Це моя позиція, тому що діти повинні слухати уважно вчителя, здобувати знання.
У ліцеї вже провели виховні заходи, пояснивши дітям важливість дотримання правил і наголосили, що не варто піддаватися на провокаційні заклики. Та чи зупиниться хвилю обурення, чи все ж школярі знайдуть інші способи висловити свої невдоволення, наразі питання залишається відкритим. Ірина Котюк, В'ячеслав Мельник, Олексій Олексієнко. Випуск новин.